Понеділок, 28 серпня. Ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. За проукраїнську позицію в інтернат у тимчасово окупованому Маріуполі загарбники шукають патріотично налаштованих дітлахів. Тим часом Україна повернула додому ще 11 неповнолітніх, яких вкрала Росія. Збройні сили України на Запоріжжі звільнили село Роботине, де ще мають успіхи наші захисники. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! 500 днів полону родини військовополонених з Маріуполя зібрались на мирну акцію в Києві. Мітинг пройшов на Майдані Незалежності. Рідні прикордонників та бійців тероборони розповіли, що 27 серпня виповнилось 500 днів відтоді, як захисників Маріуполя взяли в полон. Мета акції – нагадати усьому світу, що в Росії і досі залишаються тисячі українських героїв, яких потрібно повертати додому.
Щоб підтримати полонених, родин полонених, бо тема полонених повинна звучати з кожного з вуст, і кожен повинен пам'ятати, що хлопці у полоні, і вони там проходять знущання, психологічний тиск, і вони також хочуть додому, вони хочуть бути вільними, незалежними.
Вона очолила заклад освіти в окупованому Маріуполі і тепер працює на загарбників. Нині її судитимуть за держзраду. Про це повідомили правоохоронці. Маріупольчанка обійняла посаду директорки коледжу Приазовського державного технічного університету, а також організувала в ньому навчання за програмою окупантів. Але покарання знайде усіх своїх героїв. У Маріуполі шукають інакодумців серед дітей шляхом спеціального тестування. Про це повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко. Згідно наказу так званого управління освіти, усі діти від 13 років мають пройти психологічний тест офіційно задля запобігання вживанню наркотичних та психотропних речовин. Проводитимуть процедуру в школах. Так планують виявити неповнолітніх з проукраїнською позицією, тих, хто не поділяє християнських цінностей православної церкви та підтримує спільноту ЛГБТ. Проте українська ідентичність живе в маріупольцях, як би окупанти не намагались її стерти. Пісня легендарного українського співака Кузьми Скрябіна прозвучала в переповненому пасажирами автобусі. Попри залякування окупантами, жителі вголос підспівували знайомі рядки. 34 бойових зіткнення за добу армія РФ намагається наступати одночасно на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Використовує усі види озброєння. Проте ЗСУ стримують противника. Так вдалося відбити атаки в районах східніше та у центральній частині Кліщіївки Донецької області. Наші військові просуваються в бік Новопрокопівки та Очеретуватого, попри шалений опір, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Також, за її словами, за тиждень на Бахмутському напрямку вдалося деокупувати 1 квадратний кілометр нашої території, а загалом зачистити від окупанта 44 квадратних кілометри. Зокрема, село Роботине у Запорізькій області також повернулось під український прапор. Натомість Росія продовжує гатити і по інших містах України. На Полтавщині внаслідок влучання ракети зруйнували виробничий цех підприємства. Троє людей загинуло, одного вважають зниклим безвісти, повідомляє МВС. За інформацією Офісу президента, усі вони працювали у нічну зміну на олійниці. Також під ударом опинився Кривий Ріг. Там зруйновано 2 дачні будинки і ще 5 пошкоджено. В результаті бойової роботи знищено 4 повітряні цілі, 2 крилаті ракети «Калібр» та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Додому повернули ще 11 дітлахів, яких під час війни вкрала Росія. Про це повідомили у благодійній організації Save Ukraine. Та додали, що їхній команді загалом вдалося повернути 161 дитину. Загалом росіяни насильно вивезли на свою територію понад 20 тисяч українських дітей.
Іди, я тебе обійму. Ти рада, що ти маму побачила? Ось які діти, привіт!
Український прапор на Говерлі. Вчителька 53-ї загальноосвітньої школи Маріуполя Ольга Чечера разом з іншими освітянами підняла 28-кілограмовий стяг на найвищу точку країни, чим встановила рекорд України. Розмір прапору 25 на 18 метрів. Його вдалося здійняти за допомогою повітряного змія. Команда вчителів зазначила, це був подарунок до Дня Незалежності нашої держави. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.